Який запланований термін здачі об'єкта цього?
Ну, у нас зараз договір підписаний на коробку будинку. Це ми вже поставимо стіни, перегородки, підлогу і зробимо покрівлю. І ми плануємо це вже здати до пізньої осені.
Вкладаєтесь в бюджет, чи є якісь непередбачувані витрати?
По етапам, якщо ми зараз склали повний кошторис, але ми бачимо, що по кожним етапам у нас йде навпаки економія, і ми кожен етап, коли закриваємо акти виконаних робіт, то навпаки деякі кошти в нас, як на земляних роботах, на спецтехніки, навпаки зменшуються.
А змінюється в цілому вартість будівництва в залежності від економічної ситуації в країні?
Ну, на даний час у нас, якщо брати ті об'єкти, які ми взагалі будуємо, то в принципі на півріччя в нас все вкладається, і ми ціни в принципі не піднімаємо. Якщо ми підписали договір навіть на півроку, на рік вперед, ми стараємося ці ціни тримати і не змінювати під час будівництва.